Привіт, друзі! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha T V. У нас сьогодні нестандартне відео для мого каналу, але можливо комусь буде цікаво та корисно дізнатися про ось такий диктофон, досить недешевий Zoom H один N. Я їм користувався декілька років, брав на виставки, знімав відеогляди. Ну і звісно, через деякий час він, на жаль, у мене зламався. Зламався, бо в нього почали переставати відображатися рівні запису, рівні звуку. Основна причина поламки ось таких диктофонів – це ось такий роз'єм червоненький, тобто мікрофон зовнішній. І, на жаль, оцей роз'єм він перестав нормально працювати. Перестав із-за того, що бачимо, ось ці латки всі відірвало разом з нашими доріжками. В процесі роботи десь стукнувся, мабуть, вдарився, і воно все відлетіло. Трималося лише на двох ось цих ніжках, які ще більш-менш тримаються на платі. А всі ось ці контакти, вони, бачимо, підписані. Давайте постараюся вам ближче показати. Тобто третій контакт, четвертий, п'ятий та шостий контакти у нас не робочі. А система тут працює таким чином, що ці всі контакти, вони підв'язані під ось цей штекер. І коли ви, наприклад, виймаєте з цього штекеру ваш мікрофончик, то зовнішні мікрофони, вони під'єднані до цих контактів і вони не працюють. Тому в даному випадку треба що зробити? Правильно, продовжити ось ці контакти, які йдуть від плати, до ось цих латок. І зробити так, щоб можна було припаяти назад ось цей штекер. Це досить непроста робота. Зараз спробуємо це все-таки виправити. Третій, четвертий, п'ятий і он шостий контакт. Трошечки позачищав, де можна було. І тепер спробуємо це все залудити і, як кажуть, відновити даний роз'ємчик. Це буде непросто, але ми спробуємо. Для цього я використав, звичайно, ось таку ганчірку металеву. Вона потрібна для того, щоб взяти ось такі перемички з неї. Бачите, який тонесенький дріт. Він нам підходить ідеально. Тобто це, можна сказати, по суті, доріжка. Ми її відкусуємо кусачками. Прикріпив я кожен дріт окремо до обриваних контактів. Там досить мало місця, дуже кропітка робота, дуже важко підлізти. Але мені, мабуть, вдалося. Подивимося, звісно, на результат, чи зможемо його отримати позитивний саме. Бачимо, я його припідняв трошечки. Вирішив перед тим, як клеїти даний роз'ємчик, спочатку ось так над ним Так як у мене довгі ось ці тепер доріжки, все підключити і перевірити, чи все справно. Бо якщо ми приклеїмо, а виявиться, що десь контакт неправильно прикріпили, то ми вже його не відірвемо назад. Тому треба обережно це робити, бо більшість контактів знаходиться саме під ось цим роз'ємом. І тому його клеїти треба тільки вже коли ви впевнені, що все працює. Два канали працюють, і зараз працює у нас мікрофончик. Тобто ми все зробили так, як треба. Тепер обережно, головне не вирвати, друзі, ось ці всі контакти. І обережно виймаємо, опа, мікрофон. Все виймаємо. І дивіться, все працює. Давайте трошечки пошарудимо різними мікрофончиками, бо вони у нас тут окремо. Бачимо, працює правий. І дивимося, працює лівий. Чудово. Бачите, я тут намагаюся не дуже перевертати, щоб ніде не закоротило, але саме головне, що ми бачимо, все працює. Ось така проста модернізація. Тепер нам залишається підрізати, відпаяти все, підрізати контакти, приклеїти ось даний елемент до плати максимально міцно і припаяти ось ці доріжки, які ми з вами зробили. І все, вуаля, наш мікрофончик знову буде в роботі. Ось таким чином укладаємо соду по краям, гарно вкладаємо, беремо суперклей і те ж саме робимо і з іншого боку. Ну і ось так виглядає кінцевий результат, друзі. Бачите, я тут все підпаяв, всі контакти, підрізав де потрібно. І саме головне, все працює. Це дуже важливо, адже ми розуміємо, що для мене цей диктофон — це дуже і дуже важливий інструмент в роботі там будь-якого, в принципі, блогера. І я дуже задоволений результатом. Саме головне, що і роз'єм також працює. Давайте його перевіримо. Але тепер треба це вставляти дуже-дуже обережно. Потихесенько, потихесенько. Ось так. Щоб у нас не було потім ніяких проблем. Раз, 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 два. Перевіряємо. Подалі кладемо сам мікрофон, а перевіряємо лише його роботу. І саме головне, працюють всі рівні. На цьому я з вами прощаюсь. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайкос. З вами був Макс. До нових зустрічей. Всім добра!